першого березня я потрапив назад додому, зайшов в квартиру, отут я стояв ззаді, тут уже обої інші. І Володимир мене сфотографував, тому що я якраз дивився у вікно, а там пала, там в мене Бучу видно, Ірпінь і Ворзель, і Макарів. І все це було в диму від огню. І я якось так дивився, і Вова просто поймав цей момент, мене сфотографував. І він мене ще запитав: "Про що ти зараз думаєш?" Я кажу: "Я думаю про те, а, чи зможемо ми закінчити цю війну в обіход договорнякам? Чи зможемо ми дійсно перемогти Росію без договорняків, тому що п'ять років точиться війна, вісім років на Донець, в Донецьку, тому що є договорняки. Чи знову втрутяться чорні політичні сили і зі своїми договорняками розтягнуть і зроблять латентною війною, війну цю?" На що мені Вова відповів: "Ти знаєш, я, каже, побачив, що вся Україна зараз ринула допомагати е, рятувати державу від Росії. Тому які б політики б не е, втручалися в війну, щоб її відтягнути, щоб на ній заробити, українців так багато зараз підключилося до захисту держави, що я переконаний, що від них не буде залежати, від політиків, ісход."